Всім привіт, дорогі глядачі, мої підписники. Всім дякую за коменти, за підписку мого каналу. Все буде добре. З вами на зв'язку, як завжди, Домбровський Дмитро, моя Маліна. Зараз розповім, що я робив. Я там два відео виклав, ну я вам покажу ще одне відео, як я робив динаміки в машину ЗАЗ Славута 1103. Ось, друзі, така в мене була проблема. На цій стороні не працював провід динаміка, рідний провід, він там прокладений під ковриком десь, він не працював. Я провірив індикатором питання, питання не було, живлення не було. Друзі, розібрав я магнітолу, там також немає. Там все зібрано, все як було. Провірив, питання є, десь воно під ковриками, чи миші перегризли, чи провід десь обірваний. Не знаю, це другого власника. Від першого власника. Ну, я взяв, перехитрив систему. Взяв, цей працював з цієї сторони пасажирської була питання, я поміряв, питання є, грає. Взяв ось обичний провід, провів його через дірочку, дірку зробив. Під ковриком він мене пішов, пішов, пішов внизу. І ось я додав провід, ну такий провід з динаміка, з цього динаміка залишився провід отакий. Я додав, там присобачив, прикрутив, завів сюди і переключив на цей динамік. Тепер вони зв'язані паралельно. Не окремо, а один з одним він пов'язаний. І музика грає на тих відео, я показую, як воно грає. Отак я й проложив, друзі, провід. Ну так я зробив. Ну це тимчасово. Ну, як кажуть, тимчасово вже і постійно. Ну отак я сьогодні намахався, друзі, зробив. І ще зробив прикурюватель. Хтось його, перший власник авто розібрав прикурюватель, я його зробив, бо в мене насос на прикурюватель. Друзі. Всім пока-пока. Ставте лайки, ставте дизлайки, пишіть коментарі, які ваші були ситуації зі Славути ЗАЗ 1003. Всім пока-пока.